Як змінюється довіра аудиторії, коли тебе бачать тільки в Reels і коли тебе слухають на YouTube 20 хвилин? От твоє бачення, у тебе там небагато зараз відео на каналі, скільки штук 5 точно довгих вже є, да? І короткі є. От твоє бачення, коли в тебе не було Ютуба, як реагували чисто з Reelsів, да? І є люди, котрі вже прийшли з YouTube. Що ти бачиш?
Дивись, я бачу різних людей, але я можу себе сміло позиціонувати і казати, я вам тут по телефоні розкажу. Наприклад, як може, я завжди пропоную людям зідзвон або, ну, там, Telegram. Я відчуваю, що я легко кажу, будь ласка, моє посилання на YouTube, там я глибше розкриваю теми. Тому, ну, я бачу в цьому своє масштабування і свій розвиток. Так, і ті клієнти, з якими буду працювати я, і яким я зараз проводжу розбори, ну, вони десь мене підтримують. Просто вони ще не доросли до того, щоб знімати напряму так довго ефіри. Ну, вони тільки починають проявлятись, починають як то розкачуватись, і Інстаграм якраз цьому на короткі відео, це для них на старті просто-просто супер. Ну, я десь...
Угу. Тобто людей можна поділити на такі дві групи, котрі готові і можуть вже викладати довготривалий контент, да, у котрих вистачає вже наговореності теми, да, вистачає слів, да, вистачає енергії тримати аудиторію, да, навіть 15-20 хвилин.
Так.
І є група людей, котра тільки розпочинає, і їм от 3 хвилини інстаграма вдосталь, щоб виговоритися, висказатися і поставити крапочку, і видихнути.
Так. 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 Ну, ти знаєш, навіть не 3 хвилини. Для декого це займає 15-30 секунд, <laughs> тому що дуже... От є люди дуже бойові, таке, знаєш, в житті, от все супер, там він тобі скаже, що думає, навіть донесе правду. По собі сужу, тому що я перед тим, як знімати прямі ефіри, навіть перед тим, як я знімала ріси, я ж так само і я ж практику продажах, і продаючи нерухомість, різні об'єкти нерухомості, так само знімала напряму. І я шукала завжди відмовку, чому не потрібно зняти ефір. Ну, там, той самий Reels, так? Тому що, наприклад, там поганий ззаді фон, тому що я робила сьогодні мейк. Чому? Тому що в мене там щось, ну, в мене волосся не в тому вигляді, розумієш? І саме в мене було 150 причин, чому це не зробити. А чому? Тому що ну, в мене не було такої самовпевненості, не самооцінка, я так само над цим би всім рекомендувала працювати. Ну і це все з мислення. Але тому на старті По собі сужу і по моїх клієнтах це 30 секунд хвилина. Тоді всі видихають, але я дуже тому тішуся. Я навіть рекомендую перші відео знімати з фото. Ну, ти кажеш, хоча б поставте фото і там щось напишіть. Там друге, скажіть, ось там, наприклад, це то. Ну, та, і показати наступне, щоб людина почала звикати з тою думкою. Тому <laughs> так, короткі і довгі відео я ділю так само людей, це 100%. Тому що не всі готові на це, і не всі, в яких є знання, вони можуть це структурно викласти в YouTube. По-перше, це набрати сміливості і заявити про себе. Це вже крок, розумієш, це вже вищий щабель. Тому я так. А ти?
Я підтримую твою думку, тому що чи змінюється довіра? Змінюється. Змінюється довіра більше через YouTube. Ну, це моя думка, тому що у мене введені 11 людей, котрі ведуть YouTube, ну, котрим я веду, да, YouTube як експерт, як менеджер, і я бачу, як вони потім продають в Instagram.
Угу.
Я бачу, ну, мені ж говорять, що, наприклад, до мене прийшов клієнт на чек там 3,5 тисячі євро, я питаю завжди, звідки він, а мені кажуть, YouTube. Я подивився ваш YouTube, типу, мене не треба догрівати в Instagram, типу, я прийшов звідти. От, і є спеціальні такі анкетування, де клієнтів, да, опитують, з якої соцмережі ви прийшли. І от з Ютубу приходять вже, хоча вони приходять холодними в Ютуб, але в Ютубі догріваються і стають теплими, і заходять легко на високий чек, бо людина в Ютубі вже транслює себе така, яка вона в житті. Ну, дуже складно там, знаєш, 30 секунд можна поімітувати, одягнути таку масочку, да, виговоритися, <laughs> закінчити Reels, перехреститися і сказати, хух, типу, я отакий от я насправді. Хоча насамперед ти не такий насправді. А в Ютубі ти хочеш, не хочеш, але вже проявиться інтонація, тембр, ваша емоція, ваша енергія, як ви говорите. І по оцим всім показникам людина зчитує вас на раз-два. Ну, це ваша людина чи не ваша? Це ваш наставник чи не ваш наставник? Ви підете до неї в роботу чи не підете до неї в роботу? Ви хочете у неї навчатися чи не хочете навчатися? Тут це буде зчитуватися з Ютуба чітко. Тому що ми можемо дивитися багато людей в Ютубі, да, і одних ми можемо просто слухати, да, і нам по тембру підходить, по швидкості навіть, по швидкості, бо я, наприклад, дуже швидко розмовляю. І питаю інколи, що норм по швидкості? Він каже, да. Я кажу, а деякі кажуть, ні, тараториш, капець. Я кажу, ну я можу сповільнитися, мені не складно. От, тобто, все одно в Ютубі, мені здається, на довготривалому відео вибудувати довіру легше, ніж тригернути на 30 секундах.
100%, тому що там ти вже продаєш на більший чек, там тебе пізнають, а Instagram це є твоя якби візитна картка. Тебе побачили, ти їх завів на YouTube, тебе розпізнали з середини і далі приймають рішення, працювати з тобою чи працювати, тому що експертів є багато і вибираємо по духу, тобто підходить по енергії людина чи не підходить, по цінностях, як ти казала. Тому да, тих два питання, ну, вони я з тобою згідна на них на 100%.